Своєрідне сидіння на двох стільцях вилізло боком українським комуністам. У подвійних стандартах червоних звинувачували давно. З одного боку, симоненківці називають себе єдиною справжньою опозицією в країні, а з іншого – в парламенті як один за всі ідеї влади голосують. Увірвався терпець у кримчан, тож тепер комуністичних партій в Україні має стати на одну більше. Створити нову ліву силу хоче Леонід Грач. Уже зараз перейти до неї готові близько семи тисяч кримських червоних. Наприкінці січня пленум Це Ка Ка Пе У вирішив розпустити чотирнадцять місцевих парторганізацій у Криму і забрати партквиток у Леоніда Грача. Офіційне пояснення – за систематичне порушення статуту Ка Пе У і невиконання рішень вищих партійних органів. Реальною ж причиною політологи називають боротьбу за головне комуністичне крісло. Експерти вважають, сповна наслідки розколу комуністи відчують уже на наступних виборах. Партія, чий рейтинг не набагато перевищує прохідний бар'єр, ризикує просто не потрапити до парламенту. Про комуністичне протистояння Тетяна Кохоцька.
Сучасна комуністична партія – це унікальне явище для всієї країни. За вісімнадцять років нікому не вдалося їх роздробити, як це сталося з націоналістичними партіями. На перший план вони виставляють ідеологію, тоді як решта рекламують лідерів.
Набой кровавый, святой правый.
Комуністична партія в Україні має найбільший досвід роботи, вона найбільш структурована. І її атрибути, як ось цей пам'ятник Леніну, є чи не в усіх обласних центрах країни. Проте і тут відбуваються скандали, розколи та звинувачення один одного у корупції. У грудні очільника кримського осередку Леоніда Грача виключили з Ка Пе У за антипартійну діяльність та порушення статуту.
И вообще тогда это же называется сплошной угол. А больше уже никто никому не нужен. двести сорок две будут тогда выборы одиннадцатого года.
Леонід Грач – один зі стовпів цієї партії. Він єдиний дозволяв собі привселюдно озвучувати власну точку зору, яка розходилася з лінією партії.
А им никому не... А вы вообще знаете такое выражение? Иди туда.
Більше того, він має незаперечний авторитет у кримських комуністів. Опоненти його звинувачують у розкольництві.
Людина вступила на шлях розколу комуністичного руху в нашій державі.
Стадія комуністичного конфлікту перейшла у публічну фазу. Леонід Грач, своєю чергою, колишніх колег звинувачує у зраді ленінським ідеалам, об'єднанню з владою та хабарництві.
Понятно, что Симоненко уже укусил вкус доллара, запах его, размер его, так сказать, в пачках, в тоннах. А раз так, тогда, естественно, ему надо было расправляться с теми, с кем еще он не успел кому заткнуть рот.
Грач давно і затято змагався з Петром Симоненком за лідерство в рамках однієї партії, а після виключення вирішив створити свою, теж комуністичну.
Мы, вопреки всему, и потому что мы идейные, прежде всего, люди, сделаем все, чтобы идею социалистическую на Украине не угробить, а поднять, и чтобы эта идея объединяла массы людей.
У людини надзвичайно багато амбіцій.
Знаєте, е, колись Маяковський написав поему «Ленін», де були такі слова. Мы подразумеваем партия, мы говорим Ленин, подразумеваем партия, мы говорим партия, подразумеваем Ленин. Так от, мені здається, що комусь здалося, що це стосується і його. Але ситуація абсолютно протилежна.
З-поміж усіх комуністичних завоювань останніми роками в неї була лише єдина проблема – відсотки на виборах невпинно зменшувалися. За Грачем сьогодні стоїть Крим, і, можливо, цей скандал нічим би не загрожував його червоним опонентам, якби на півдні не була сконцентрована більшість комуністичного електорату. Політолог Михайло Погребинський багато років допомагав партіям отримувати на виборах такі омріяні ними відсотки. Він пояснює, те, що сьогодні відбувається у комуністів, не просто черговий скандал, яких так багато бачила українська політика, а крок до розпорошення прихильників і, значить, загроза зникненню самої партії.
Електорат зменшується, але не так рішуче, як ми дивимося по результатах комуністичної партії, оскільки ці голоси людей, які могли б проголосувати за послідовну ліву політичну силу, вони відбираються або партією регіонів, або популістами.
Специфіка комуністів полягає в тому, що їхній електорат насправді вірить своїм лідерам. Ці люди на демонстрації ходять не за гроші, а за ідею.
Жизнь, ты помнишь, солдат, что погибли тебя защищая.
Для них корупційний скандал серед лідерів – це втрата останнього ідеалу, який зберігався ще з радянських часів. Сьогодні комуніст Симоненко і комуніст Грач вже обидва починають готуватися до парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року. Проте, якщо раніше вони боролися з націоналістами, потім з капіталістами, то тепер змагатимуться між собою, переконуючи бабусь і дідусів, що одні червоні червоніші за інших.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
Тетяна Кохоцька, Вадим Тімофєєв. Підсумки тижня.